Продовження. Нумо збиратися, сказав Дік. Щойно мама почала про хвороби, зараз же накидає нам іще купу лахів. Еге ж, мамо? Чапай, соромітнику, усміхнулася синові мати. Іди, збирай речі, я допоможу вам усе розкласти у шафи і шухляди. Вони так зручно втоплені в стіни, і місця залишається достатком. Вам нічого там не заважатиме. А я буду стежити за чистотою, сказала Енн. Ти знаєш, неню, мені це наче гра. Тільки тепер усе буде по-справжньому. Треба тримати у чистоті два фургони. І все сама? Спитала мама. Хлопці повинні допомагати. І Джорджа також. Хм. А тож, хлопці допоможуть, чмихнула Енн. Вони філіжанку як слід не вимиють. А Джорджа взагалі таким не переймається. Якщо я не застелю ліжка і не помию посуд, то вони все так і покинуть. Ну, добре, що ти у нас така розумна, сказала мати. Ось побачиш, вони всі тобі допомагатимуть. Тепер іди і збирай речі. Почни з дощовиків. Весело було переносити речі до фургонів і розкладати все по місцях. Решту поличок Джуліан зайняв під книжки та ігри. Снеп-карти, лудо, лексикон, щаслива сім'я і доміно, а також по чотири-п'ять книжок кожному для читання. Ще Джуліан узяв топографічні мапи, щоб прокладати зручні маршрути подорожей. Батько дав путівничок, який перелічував ферми, які дозволяли фургонам зупинятися на ніч на їхньому полі. По змозі обирайте поле, де поруч є потічок, щоб Бобі й Тротер могли напитися, пояснив батько.
Пийте лише кип'ячену воду, напучувала мати дітей. Це дуже важливо на фермі. Беріть стільки молока, скільки запропонують. І пам'ятайте, що в багажному контейнері під другим фургоном є багато імбирного пива. Оце це так хвилююче, сказала Енн, дивлячись, як Джуліан кладе пляшки з імбирним пивом до багажного контейнера. Я досі не можу повірити, що ми справді їдемо завтра. Але це була правда. Наступного дня Добі й Тротера мали відвести до фургонів і запрягти. Їх це також зворушить, подумала Енн. Тіммі не міг утнути, з якого приводу всі так радіють, але, звичайно, брав у всьому участь і безперервно вихляв хвостом. Він уважно обстежив фургони, принюхався до одного килимка з приємним запахом і ліг на нього. Нібито сказав: «Це моє місце. Якщо ви кудись поїдете в цих будиночках на колесах, то це мій буде куточок. Джорджо, ми їдемо у червоному фургоні, а хлопці в зеленому. Їм однаково. А я люблю червоний. Еге ж, здорово спати на таких ліжках. Вони здаються цілком комфортабельними». Нарешті настав ранок, і молочар привів свого чорного возового коника Тротера, а Джуліан привів з пасовиська Доббі. Коні обнюхалися, і Добі приязно по-конячому сказав: «Вони подружилися. Дивіться, як вони труться носами», – раділа Енн. «Тротере, ти повезеш мій фургон». Коні сумирно стояли, доки їх запрягали. Лише Добі пару разів смикнув головою, ніби йому кортіло вже рушати, і копитнув землю. «Ой, Добі, мені теж кортить», – сказала Енн. «А тобі, Діку, а тобі, Джуліане?» «А тож», – усміхнувся Дік. «Ось тут, Доббі, стій. Джуліане, будемо візникувати по черзі».
Наш фургон я візникуватиму сама, рішуче заявила Джорджа. Енн не тямить на цьому, хіба що іноді дам їй потримати віжки. І взагалі, візникування – чоловіча справа. Але ж ти дівчина, здається, обурилася Енн. Ти не чоловік і навіть не хлопець. Джорджа сердито зиркнула на неї. Вона завжди хотіла бути хлопцем і вважала себе хлопцем, тому й не любила, коли їй нагадували, що вона лише дівчина. Але в такий піднесений ранок навіть Джорджа не могла довго сердитися. Вона теж скоро почала пустувати, реготати і разом з усіма вигукувати. Ми готові! Ми давно готові! Їдьмо вже! Коли вже час рушати, він, дурень, пішов додому. Він пішов по кексики, які вранці спекла нам куховарка. У нашій комірчині повно харчів, а я вже голодний. Джуліан, нарешті, поквапся, бо поїдемо без тебе. До побачення, мамуню. Ми щодня надсилатимемо тобі по листівці, присягаємось. Джуліан заліз на передок зеленого фургона і вйокнув. Війо, Добі! Рушаймо! До побачення, мамо! Дік сів поруч із ним і усміхався по самі вуха. Фургони поїхали під'їзною дорогою. Джорджа натягла віжки, і тротер рушив слідом за першим фургоном. Енн, яка сиділа поруч із Джорджею, замахала на прощання руками. До побачення, мамо! Нарешті починається нова пригода. Ура! Гей, гей, ура! Буде продовження.